Ми не забуваємо, яке було дитинство, у кожного ж різне. У вас десь, ну, прям з молодості?
Дитинство було, я не можу жалітись на своє дитинство, у нас у сім'ї було двоє дітей, батьки всім необхідним забезпечували, не шикували, бо жили в селі. Але я не можу сказати, що я відморозила ноги, чи я їх застудила в дитинстві. Просто наскільки я себе пам'ятаю з дитинства, я брала рукою за ноги, і ноги у мене були холодні. Ну і ще хочу сказати такий цікавий момент. Раніше, як я до вас приходила, це більше двох років, і я мала таке щастя попасти на той експеримент, коли ви нам міряли температуру на ногах.
Угу. Угу.
Пам'ятаєте?
Да, було.
І от ми сидимо декілька наших спі...
Колег.
колег, да, і ви міряєте температуру.
Так.
І температура де у кого яка. А у мене взагалі.
Тобто навіть не вимірював?
Прилад, прилад не виміряв ніякої температури. Уявляєте, він не зреагував на температуру моїх ніг. Тобто вони були настільки холодні, ну, що прилад не ожидав, щоб показати таку низьку температуру.
Що таке може бути? Ну, нижче було.
Да. Да, мі...
Ну, там же є порог від і до, да.
Ну, да, він же ж не міряє, наприклад, два-три градуси тепла, а міряє від якоїсь там позначки, наприклад, тридцять чи тридцять три.
Угу. тридцять три у нас там стоїть мінімум.
Да. Тобто у мене температура була нижче тридцяти трьох. І це при тому, що я до вас йшла взута, одягана, не, ну, не голодна, не гола, не боса.
Так.
Тобто, як я йшла, то мали б ноги зігрітися, правда ж?
Угу.
Ну, при, людина ж іде, ноги вібрірують, рухаються.
Ну да. Рухається.
То я хочу сказати, що от таке у мене було, бо я ніколи <laughs> температуру ніг вдома не міряла. Я відчувала рукою.
Я, Леночка, як ви застосовували вдома накидку, що от зараз уже ноги теплі? От ваша методика яка?
Ну, може б воно було б цей результат скоріше, якби я займалась регулярно, а то трохи літом я займаюсь мало, чесно так скажу.
Угу.
Бо я бачу, що в людей, які ходять, які ходи, прийшли зі мною, ну, дехто трошки раніше, хто пізніше, і я бачу, що вони цей результат досягли скоріше.
Угу. Угу.
Ну, у кожного свій організм.
Так, теж.
Може, в них були теплі ноги, потім застудились.
Да.
А я ж кажу, у мене це було, ну, скільки я себе пам'ятаю.
Угу.
І я хочу сказати, що даже не при регулярному використанні, ну я не закликаю, я кажу, що використовуйте регулярно.
<laughs> Що краще регулярно.
Да. Діло в тому, що ми довольно таки, ну, як сказати, люди розумні, мудрі, да? Не знаю, як сказати, як нас похвалити.
Так, але ледачі.
Да, ліниві. Да.
То як ви робили? Що робили? Яку температуру ставили?
Прогрівала.
Температуру на накидки яка?
Температуру я ставила таку, щоб було мені комфортно.
Наприклад?
Ну, спала я Починала із тридцяти шести, тридцяти п'яти, отак.
Так. Угу.
Ну, бо мені так хотілося. Іноді мені хотілося прогрітися і тупо виключити накидку і спати до ранку.
Угу.
Мені теж так комфортно.
Так. Так.
Літом я зовсім не включала, а от на ноги я почала включати тридцять дев'ять. Я просто, ну як вам сказати, ну,
Це, подождіть, тридцять дев'ять це ви на ніч так клали всю ніч чи просто...
ні, це я прогрівала.
А, на тридцять дев'ять?
Да. Я боялась, ну це ж поначалу, я ж тільки до вас прийшла, я все іспитувала, всього боялась.
Божечки, а чого так мало? Ой, боже.
А потім я ставлю, от зараз, якщо я хочу прогріти ноги, я ставлю сорок п'ять, я можу поставити сорок сім, але там воно ж гуляє, там доходить до сорок, е, на два градуси вверх і на два градуси вниз, воно набирає температуру.
О, понятно. Ну да, тепло забирається. Угу.
То я хочу сказати, що комфортно, ноги я відчуваю.
Угу.
І от коли вночі я просинаюся і відчуваю, що мені в ноги тепло під ковдрою, ви уявляєте?
Клас.
Тепло ногам.
Це за шістдесят чотири роки перше, да? Вже так, що осознанно. Щаслива?
Досягла.
Досягла. Радити людям не бояться.
Так що ніколи, ніколи не пізно.
Ніколи не пізно почати займатися здоров'ям.
Ніколи не пізно. Тільки треба займатись. Ми, ми іноді, я за себе кажу, я не хочу когось обідати, але ми іноді лінуємось, просто тупо лінуємось і кажемо, а, ну вже завтра почну, ну а, ну вже в понеділок. Не треба відкладати. Отак згадали, хай це буде день, хай це буде ранок, хай це буде вечір. Прогрівати треба і руки, і коліна, і ноги. І я прогрівала, я старалась так.
Угу.
Руки, коліна, ступні, а потім вже ж, е, пояс ставила вже, ну теж так, сорок шість, накидку, вибачаюсь.
І сто. О, що Накидку. Чи вже й пояса десь вкрала?
Ні-ні-ні, ні, це я, це
Мечта. Мечтаєш ще, да, про пояс?
Да.
Ну, Леночка, реально ноги відігріть?
То, то хочу сказати, ще й почки.
А, ще й почки прогрівала.
Да.
Тобто ноги відігріть реально.
Да. Да.
Зручніше ходить, коли ноги теплі чи холодні?
Ну, ясне діло, як теплі.
А в чому різниця?
Ну, велика різниця. По-перше, не то, що зручніше, а набагато здоровше. Кров циркулірує. Ну, тиск, ну, у мене тиск, проблеми з тиском, ну, це наша війна, ви розумієте, син на фронті, і воно просто, ну, може б, може б я досягла більших результатів.
А, більше... А, ну.
Та давайте я його так.
Отак.
Да, я дуже, так дуже гарно. <laughs> То я хочу сказати, що це, ну, це так, да.
Під час війни з тиском, да?
І я не можу ще перебороти тиск. Но я хочу сказати, що як піднімається тиск, я роблю прогрівання. Іноді, коли я захочу, коли я думаю, оборудовання вдома, я можу зробити припікання.
Угу.
Но припікання це ж не всім зразу можна, ви ж розумієте?
Ну да.
А я можу. <laughs> Буває, лінуюсь, но, но буває роблю.
Молодець.
І я хочу сказати, що так от надумались, робіть, не відкладайте, не кладіть у шафу. Просто, якщо ви хочете досягти результатів, треба працювати.
І буде вам щастя. Ура! Давайте поаплодуємо. Супер!
Да.
Ну, молодець. За два роки маєте накидку, відігріла ноги.
Три.